Ось такий, друзі, козацький ніж наша майстерня «Prosta Stal» зробила для нашого клієнта. З особистим гравіюванням позивного, персональною емблемою, яку забажав наш клієнт, та з патерном візерунку вишиванки з обох сторін. Сам же ж ніж у зборі виглядає ось так: у чорних кольорах, руків'я з мікарти доволі легке, але в той же самий час тривкий матеріал, піхви з міцного та практичного кайдексу з ось такими універсальними отворами, які дозволяють чіпити різні види кріплень та аксесуарів, що ми пропонуємо. Позаду скріплень тут MOLLE lock, що дозволяє носити ніж на MOLLE платформах. Ну і стосовно характеристики, вона ось так гарно виглядає, доволі зручно сидить у руках. Ось ці розміри в порівнянні з моєю рукою. Він зроблений у Stonewash покритті, що виглядає доволі привабливо. Його сталь Х12МФ, доволі надійна сталь і дозволяє ножу довго не втрачати ріжчі властивості. Стосовно цих самих ріжчих властивостей, то ніж заточився вручну за допомогою шести ельборових каменів, то ще неймовірно гострим. Ну а також, друзі, загалом у нас є 16 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів, ну і звичайно ж гравіювання майже будь-який на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного, не цурайтесь, пишіть нам приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.